Стрілянина через бурштин на Рівненщині. Четверо людей із кульовими пораненнями, ще двоє травмовані шумовими гранатами у сутичці мешканців міста Дубровиця із силовиками. Напередодні ввечері міліція затримала нелегальних копачів бурштину. Визволяти їх із відділку прийшли сотні товаришів. Репортаж рівненських кореспондентів «Событий».
Сили нерівні. Дві сотні копачів бурштину оточили двадцятьох міліціонерів. Вимагають відпустити затриманих товаришів, але на допомогу правоохоронцям прибуває підкріплення.
Думаю, стрелять не будут в центре города.
Конфлікт зчинився через цього чоловіка. Його разом із кількома поплічниками затримали за підозрою в незаконному видобутку бурштину. Ігор Слісарчук це заперечує і запевняє, просто їхав у сусіднє село, коли міліціонери без пояснень обстріляли його автомобіль. Він зберіг залишки набоїв, а на лобовому склі видно сліди куль.
Не знаю, не знаю, чого вони напали, але вони були дуже агресивно настроєні. Коли я під'їжджав, підібрав людей по дорозі і їхав. От вони зразу стали посеред дороги, посеред машини стали і не пропускали машину ні вправо, ні вліво, не, не дозволяли об'їхати. Там по корчах поховались, вони як партизани ті бігали там.
В райвідділі кажуть, першими на силовиків напали копачі, коли їх намагалися затримати. Кожна зі сторін доводила свою правду в середмісті кулаками. У сутичках постраждали двоє міліціонерів і десятеро місцевих мешканців. Однак від госпіталізації всі відмовилися.
У дев'яти людей це легкі тілесні ушкодження, це забої, ссадини, гематоми. У двох чоловіків були гематоми, ну, щось схоже на травматичну зброю. Ну, чи гумові кулі, я так предполагаю.
Люди на наші зауваження не реагували, не розійшлися, тому на допомогу були викликані спеці... допоміжні сили та, допоміжні сили та було застосовано спецпристрої.
Опівночі всіх затриманих звільнили. Міліція відкрила три кримінальні провадження. Копачам інкримінують хуліганство, масові заворушення і умисне заподіяння правоохоронцям тілесних ушкоджень. Уже на ранок у Дубровиці було спокійно. Протестувальники заспокоїлися, але в свою чергу написали скаргу на дії міліціонерів до районної прокуратури. З Рівненської області Віра Свердлик, Володимир Миколайчук, Володимир Захаров, События, канал «Україна».